По шість САУ «Богдана» на місяць вперше почали виробляти в Україні, а від партнерів отримали дефіцитні ракети і нові ЗРК. Військово-промисловий комплекс України не часто балує новинами, але нам вдалося дізнатися деталі. Дивіться далі. САУ – самохідні артилерійські установки. Виробляти їх складніше, довше і дорожче, ніж причепні. При цьому Україні вдалося вийти на показник 6 САУ «Богдана» на місяць. Адже є принципова різниця в ефективності на полі бою, пояснює Павло Нарожний.
Коли на вогневу позицію приїжджає причіпна артилерія, треба приблизно 15, може навіть 20 хвилин для підготовки до першого пострілу, того моменту, як гармата буде готова. В випадку самоходної артилерійської установки вона може зупинитися будь-де, навіть, скажімо, на трасі, навіть в чистому полі, і через одну-дві хвилини вона буде готова.
САУ «Богдана» повністю комп'ютеризована. Це означає, що всі розрахунки робить комп'ютерна система. На початку виробництва були проблеми з автоматом заряджання. «Богдану» модернізували автоматом досилання, щоби не треба було заряджати вручну.
То це автоматизація вже ведення вогню. Це дуже серйозне досягнення. Тому ми потроху наближаємося до світових стандартів такої техніки. І самохідні гармати, самохідні гаубиці – це критично важлива зброя для ведення війни.
На початку широкомасштабної війни у ЗСУ була величезна потреба в такому типі озброєння. Шасі деяких САУ «Богдана» чеського виробництва фірми «Татра». Раніше співпраця була з українським КрАЗом. Якість його шасі свого часу викликала критику з боку Міноборони.
Довжина ствола набагато більша, ніж у тої самої М777, це означає дальність стрільби набагато більше. Ну, от, наприклад, точно відомо, що Богданою стріляли по острову Зміїний, а від найближчої суші до острова Зміїний, боюсь помилитися, здається, 38 кілометрів. Ну, тобто дальність 40 кілометрів для цієї гармати не є проблемою завдяки довжину ствола. Ну і якості пороха, якості снарядів.
Щодо дефіцитних ракет і нових зенітно-ракетних установок, вище керівництво країни деталей поки не розкриває. Якщо мова йде про зенітні ракети, то вони вкрай необхідні з початку повномасштабного вторгнення, адже їхнє виробництво було тісно пов'язане з країною-агресором, пояснює Денис Попович.
Тому ми зараз робимо ставку на західні зв'язки, на західні контакти, і це вкрай важливо, те, що продовжиться це постачання. Якщо мова йде про ППО, то дуже цікавими є проекти поєднання західних ракет із радянськими базами, тобто зенітно-ракетні комплекси Вдосконалюються, і таким чином вони оснащуються ракетами західного виробництва.
Виробництво шести САУ «Богдана» на місяць означає, що ЗСУ матимуть на озброєнні 72 машини на рік. Але це не межа, кількість виробництва планують нарощувати.
Це якщо взяти стандартну бригаду в українських мірках артилерійську, це 12 батарей по 4 машини. Це 48 Богдан треба, щоб одну артилерійську бригаду озброїти. У нас зараз в складі Збройних сил, теж боюсь помилитися, здається, чи 11, чи 12 артилерійських бригад. Тобто доволі суттєву кількість будуть виробляти.
Якщо порівняти з темпами виробництва союзників, то, наприклад, Польща ще виробляє для нас САУ.
А якщо ми зараз згадаємо про те, що нам Польща обіцяла 56 машин САУ «Краб» дослати, а це все було, ці контракти щодо САУ «Краб» були укладені ще в минулому році, більше ніж рік тому, то темп доволі серйозний. Тобто це варто відмітити.
Україна тепер може випередити навіть Німеччину за швидкістю виробництва самохідних артилерійських установок, розраховує Павло Нарожний.
Союзники нам законтрактували, наприклад, RCH-155. У нас на озброєнні є німецька гаубиця PZH-2000, а RCH-155 – це продовження розвитку цієї гаубиці. Вона була гусенична, вона стала колесна, ну тобто всі переходять на колесні самоходні артилерійські установки. І їх законтрактували 18 штук, і їх будуть ці 18 штук виробляти рік. Тобто, іншими словами, ми працюємо швидше, ніж німці.
Для більш ефективного ураження кораблів Чорноморського флоту РФ в Україні модернізують ракети «Нептун».
Мова йшла про «Нептуни» з дальністю у 400 кілометрів і з масою бойової частини 350 кілограмів. Тобто «Нептун-1» за його допомогою, як ми пам'ятаємо, було знищено і потоплено ракетний крейсер «Москва». А тепер мова йде про розробку «Нептуна-2».
Бо у Нептуна дальність 280 кілометрів, і цього, на жаль, недостатньо для того, щоб вражати, наприклад, цілі, кораблі, які Росія може використовувати з Новоросійська. Є версія, яка використовується для не протикорабельна, а проти сухопутних цілей, ну, яка летить, грубо кажучи, по координатам. Коли вона буде готова, ну, сказати важко.
За останніми даними, в Україні є ракета з дальністю 700 кілометрів. І зараз триває робота над збільшенням її дальності та точності. Про це в своєму інтерв'ю сказав бригадний генерал Сергій Баранов, начальник головного управління ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Генштабу ЗСУ. Скоріш за все, мова йде про балістичні ракети, пояснюють експерти. Можна сказати, що далекобійні ракети вже є, і тепер постало питання в носіях, тобто платформі запуску, яка зможе транспортувати більшу за розміром ракету. Нам важливо знати вашу думку. Пишіть коментарі та підписуйтеся на канал «Новини Донбасу», щоби не пропустити наступне відео.